Я не сильний фанат кіно Всесвіту ді сі, однак я подивився дуже багато стрічок їхнього виробництва, не всі, але багато. І звичайно, що декотрі з них є доволі непоганими, на мою думку. Сьогодні я хочу просто банально поговорити про Супермена, мою думку про нього і про те, чому мені не дуже подобається ідея такого супергероя. По суті, Супермен – це отакий собі суперпупс, який, куди не подивитися, ідеальний. Він майже невбиваємий, дуже сильний, літає, швидкий. Якщо говорити про його основні здібності, то вони найбільш практичні та корисні. Трішки в той самий час, як на мене, примітивні та ліниві. Але це не стосується лазерів з очей, до речі, бо лазери – це круто. Це справді дуже прикольно по дизайну виглядає, і це справді доволі цікава здібність. Мені вона подобається. Якщо ми беремо перший фільм про Супермена сучасний, то там більше історія спочатку будується навколо того, як взагалі світ реагує на існування такого героя, прибульця, якого в менш сучасну людську епоху вважали б тупо богом. Як відбувається взаємодія людства, яке весь час до цього відчувало свою абсолютну домінацію на нашій планеті, коли воно дізнається, що буквально тільки одна особа, яка є прибульцем, сильніша за всіх їх разом взятих. І зараз я кажу за людство, а не за всіх інших героїв чи лиходіїв у всесвіті ді сі, які можуть існувати. Тобто саме людство не має, по суті, нічого, щоб їм проти нього допомогло. І це справді цікаво. Нецікаве починається далі. І це кілька аспектів, які є не так причиною того, чому Супермен нудний, а є наслідком якраз його нудних суперздібностей. Загрозою в тому фільмі є його ж вид, який намагається загарбати землю. Тобто, щоб Супермен був цікавим, йому потрібно битися з кимось абсолютно його рівня, а таких, ну, дуже мало. Таким чином зберігається хоча б якась інтрига, все ж між ними були якісь відмінності, але це було більше відмінності в навичках, а не в силах. Ну або ж в гру вступає така штука, як криптоніт, і це ще нудніше. Бо робити супер неймовірного героя, але тут є якийсь такий мінерал, який можна дістати, таке враження, що взагалі будь-кому, і він повністю знищує всі його сили на короткий період, роблячи, по суті, його людиною. Ну це якось так собі. Він водночас занадто сильний і занадто слабкий, залежно від обставин. Якщо він бореться з кимось, хто знає про криптоніт, стає очевидно, що він програє, як, наприклад, було в Бетмені проти Супермена. Хоча, віддам належне там, що також непогано розкрили тему того, що хоч Супермен є неймовірним фізично, його ментальна сила, його психіка на базово людському рівні, чим також можна скористатися лиходієм. А коли ми бачимо ситуацію, де Супермен бореться з кимось не його рівня, але також дуже сильним, і його ворог чи вороги не знають про криптоніт, то бій знову ж таки стає дуже нудним, бо очевидно, що лиходій програє. Так, наприклад, було в Лізі справедливості, де нібито багато персонажів, але по суті майже з усіма проблемами фільму міг би впоратися Супермен самотужки.
Вони по факту його відродили, бо розуміли, що без нього взагалі нічого не вийде проти цього лиходія. Тобто цей лиходій далеко сильніший за всіх інших, але Супермен все одно дуже супер сильніший за нього. Порівнюючи це з, наприклад, месниками, відчутна велика різниця в тому, що месникам приділяють набагато більше часу, щоб розробити концепцію лиходіїв та сюжету. Чому лиходії саме такі, чому герої саме такі. І зробити це так, щоб всі, по суті, герої, які фігурують в фільмі, мали свою виправдану та важливу роль. Щоб було відчутно, що вони справді команда. Ось цього, як на мене, доволі мало в Лізі справедливості. Це відверто непоганий фільм, але якщо порівнювати його з Марвел, то немає сенсу порівнювати його з Марвел, бо він на голову вище. В якомусь сенсі примітивність Супермена і зробила його таким популярним. Це дуже класичний супергерой, в нього непоганий дизайн, і він запам'ятовується, і, ну, це цікавий концепт. Але особисто для мене, коли цей персонаж фігурує в сюжеті якомусь, то тут все стає занадто очевидно. Дякую за перегляд. Також попрошу вас поставити лайк, підписатися на цей канал, якщо вам сподобалося це відео. А також, якщо ви бажаєте підтримати мене фінансово, ви можете це зробити на такій платформі, як Patreon. Дякую.